Мені здається, що, мабуть, нема жодної людини, яка б не страждала від харчового насилля. Це дитинство може бути, або навіть вже такий шкільний, більш свідомий вік. І також я в інтернеті знайшла одну фразу, в ній казалося, що найважкіші психологічні травми дитина отримує саме під час насильницького годування. Чи згодні ви з цим?
Ну, на жаль, я не можу погодитись на сто відсотків з цією фразою, тому що досвід кожної людини, він є абсолютно унікальним. І не можна сказати, що саме процес харчування може стати тією чи іншою причиною якоїсь психологічної травми, а тим паче сказати, що вона є найважчою. Але дійсно деякі дії, які стосуються харчування, можуть мати шкідливі наслідки для дитини і в ситуації тут і тепер, так і в майбутньому у дорослої людини. І коли ми говоримо про харчове насилля, які це можуть бути дії? І перше, що приходить в голову, та, це коли ми змушуємо іншу людину, дитину їсти тоді, коли вона того не хоче. Коли ми ганяємося з тарілкою чи ложкою за дитиною по всій квартирі. Коли ми годуємо дитину ложкою, коли вона вже може годувати, їсти точніше сама. І це також є елементом харчового насилля, тому що ми ніби обмежуємо простір дитини, обмежуємо шляхи її взаємодії з їжею. Тому такі дії дійсно можуть мати наслідки в дорослому житті.
Чому батьки взагалі таке чинять зі своїми дітьми?
Хочеться тут трошки захистити батьків, тому що у батьків ніколи немає на меті зробити дитині щось погане. Зазвичай це робиться з якоюсь дуже доброю метою, і причини можуть бути досить різні. По-перше, це хвилювання за здоров'я дитини. І мама, особливо тривожна, може фантазувати про те, що моїй дитині не вистачає якихось елементів в організмі. А моя дитина надто повільно набирає вагу. І забігаючи одразу наперед, якщо ви таке відчуваєте, то найкраще це звернутися до фахівців, до педіатра для того, щоб виключити ці питання і не хвилюватися стосовно набору ваги чи дефіциту якихось елементів.
А також мама може думати, що дитина голодна. Причому іноді ми хочемо таким чином проявити турботу про свою дитину, і можемо, деякі мами з клієнтки, коли ми намагаємося це питання вирішити, рахують, скільки разів вони пропонують їжу своїм дітям, а скільки реально годують, то деякі випадки нараховували і до десяти разів. Тобто ніби є постійне відчуття, що дитина голодна, і ми таким чином хочемо ніби проявити турботу до неї. А також матусі дуже багато своєї турботи вкладають саме в процес приготування їжі. І коли особливо це щось таке дуже смачненьке, може здаватися, що я витратила на це багато часу, і всі сімейні мають точно це з'їсти. І батьки можуть змушувати, ну це ж так смачно, я стільки часу витратила, а ти що, маму не любиш, та? Тому сядь, поїж. І таким чином оцей процес харчування може бути не з бажання самої дитини.
Звісно, я коли проводила соцопитування у себе на сторінці у Facebook, то дуже багато поділилися історіями люди, як їх змушували їсти в дитинстві, тобто якими методами. Це ти не підеш гуляти, ти не встанеш зі столу.
Такі методи, вони насправді прибирають, знаєте, ніби увагу з процесу харчування, і фіксація йде не на їжі, а на стосунку дитини з батьками. Чому? Тому що якщо я зараз не доїм, мама або тато почне сердитися. Якщо я зараз буду їсти повільно, то також можуть бути якісь коментарі. Якщо я зараз не поїм, то я не буду гратися в планшет, або не піду на вулицю, або мене змусять робити уроки, або мені не дадуть якусь цукерку і так далі, і так далі. Часто батьки вдаються до таких маніпуляцій, таких методів саме через ті причини та ніби через власну турботу, через власне занепокоєння за дитину. Але коли ми так робимо, то процес харчування перестає бути провідним. Тоді наперед виступають саме стосунки, і дитина може, особливо маленька, як ви правильно сказали на початку, часто таке можна побачити в дошкільному віці, вона починає боятися. Спочатку боятися батьків, їхніх реакцій, а потім боятися самої їжі, тому що ці реакції відбуваються частіше саме під час цього процесу. А коли ми візьмемо наші сімейні традиції, коли ми збираємося за столом і починаємо обговорювати оцінки, особисте життя дитини, друзів, особливо підлітки дуже на це реагують. І таким чином може формуватися протест проти процесу харчування.
Ще серед історії є такі навіть методи, я б назвала психологічного якогось насилля, тобто я маю поїсти, тому що мама потім ображається і не розмовляє зі мною, вона мене ігнорує.
Коли батьки вдаються до таких методів, розрізню трошки, та, дошкільний вік і трошки постарше. Дитина дошкільного віку, яка вже може самостійно їсти сама, яка вже самостійно досліджує їжу, і ось таке нав'язливе харчування трапляється, вона перестає довіряти власним відчуттям. Чому? Тому що думка батьків, вона є авторитетнішою. Те, що говорить мама і тато, це сто відсотків правильно і правда. Якщо мама говорить, що це смачно, їж, то це має бути сто відсотків смачно. Якщо мама каже їж, а я не голодний, то я скоріше, дошкільник скоріше повірить мамі, ніж своїм власним відчуттям. І з цього може бути наслідок того, що дитина не довіряє власним відчуттям, відчуттям власного тіла, і в подальшому це може бути втрата відчуття голоду або втрата насичення, тому що коли спілкуюся вже з дорослими, вони пригадують, що в принципі якийсь період свого життя, коли були такі методи, вони не пригадують себе голодними. В принципі, це відчуття перестає бути знайомим, тому що батьки пропонують їжу досить часто, і а, вже там в молодшому шкільному, в підлітковому, яка думка? Ну, краще я вже це зроблю, аби від мене відчепилися, і я собі піду займатися своїми справами. А, і ось це відчуття голоду, воно стає незрозумілим для самої дитини. А також дитина може не розуміти, що вона наситилася, коли порція може бути завеликою, коли це щось дійсно таке смачне, що дитина любить, і це прям мама від душі насипала своїй дитині. Тому таке, звісно, робити не можна. Коли ми говоримо вже про дитину більш старшого віку, то окрім недовіри до себе, дитина починає не довіряти своїй сім'ї, бо тіло, воно все одно скаже правду. І ось цей такий сумнів, да, власних відчуттів і незгоди з батьками починає формувати недовірливі, небезпечні стосунки. А є таке твердження, що дитина бере їжу тільки від того, з ким їй безпечно. А коли батьки використовують такі методи, дитина починає боятися як і батьків, так і самої їжі, і потім людині важко куштувати нове.
Важко додати якихось страв в свій звичний раціон. От є вже якась така усталена та страва або їх обмежена кількість, і людині легше не впускати в свій простір щось нове, тому що воно забарвлене страхом.
До речі, от згадуючи ще своє дитинство і те, що я спостерігала навіть у гостях, багатьом батькам не подобається, коли дитина поїла, але не доїла. В мене це було «доїж, буду за тобою бігати». І ну, в багатьох були теж подібні ситуації, навіть в гостях. Тобто дитина прийшла в гості, там і господиня бачить, що хтось там не доїв, і вона теж така незадоволена одразу стає і намагається вмовити дитину з'їсти, хоча, може, дитина ця не хоче, і це ще чужа дитина.
Тут ми маємо справу з тими сімейними і, в принципі, культурними традиціями. Їжу викидати не можна, да, там, треба все до кінця доїдати, оці такі ще старі фрази «свиней немає», та нема кому доїсти. Це вже не про їжу, а про те, як ти виглядаєш, як ти виглядаєш, коли на тебе дивляться гості. І це ті звички, які формували у наших батьків, їхні батьки і так далі, і так далі, що передавалося із покоління в покоління. І сучасні батьки можуть так робити, навіть не усвідомлюючи, чому. А чому так раніше було? Через дефіцити. Та, тобто не кожен продукт був настільки доступний, наскільки вони доступні є зараз. І ми передаємо той досвід, не аналізуючи його. Хоча дефіцитів у нас як таких вже нема, і ми можемо обрати різні продукти. Ми можемо обрати їх достатньо таку кількість, залежно від наших можливостей, звісно, але все ж таки вибору зараз досить багато. Тому, коли ви таке кажете своїм дітям, згадуйте, що у вас дефіциту жодного немає. Тому ми можемо не доїсти, ми можемо щось відкласти, ми можемо викинути. В першу чергу це турбота про своє здоров'я, а переїдання, воно не є а, такою гарною ознакою для організму, тому що ми потім відчуваємо втому, виснаженість, організм не функціонує достатньо нормально, тому краще таких дій запобігати.
Мені здається, що, можливо, батьки так себе поводять, тому що в них є бабусі, які пережили війну, голодомор, і дійсно в ті часи не поїсти, можливо, було, це дорівнювалося смерті. Ну, в принципі, зараз у нас, на жаль, теж війна, але ті міста, які не окуповані, все ж вони більш-менш не голодують, я так думаю.
Так, і це ще оця фраза, що а, якщо там зараз не поїм, то потім більше не буде. І знову ж таки, ми повертаємося завжди та, для батьків, які будуть дивитися нас, до власного досвіду. Роззирніться навколо, зазирніть в свій холодильник, зазирніть в свої шафки, вам є що їсти, є що обрати, тому ми можемо не керуватися тими дефіцитами, якими керувалося наше суспільство багато років тому.
І ще не всім подобається, до речі, навіть дорослим людям, котрі спілкуються один з одним, не подобається той факт, що там у, у родині хтось не їсть певний вид якихось продуктів. І я, я, ну, я така людина, я така перебірлива досить в їжі, і завжди знаходиться людина, яка мені скаже, як ти це не любиш, так, може, ну, тобі погано готували, ну спробуй, ну це ж смачно.
Таке часто трапляється насправді і в сім'ї, коли ми говоримо дитині, це точно смачно, це просто супер, я це дуже люблю і так далі. І ми нав'язуємо дитині ті чи інші продукти. Насправді, коли ми щось не любимо і ми говоримо про якісь саме медичні показники, ми можемо звернутися до лікарів і з'ясувати, що у нас цього елементу достатня кількість. Тому наш організм просто не хоче брати це до себе, не хоче споживати цей продукт. Тому ми маємо довіряти дитині, маємо керуватися її відчуттями. І дійсно, нам може бути по-різному смачно один і той самий продукт. Нам, у нас можуть бути різні відчуття а, легкості, важкості до того самого м'яса. І ми маємо в першу чергу довіряти своєму організму і давати дитині можливість досліджувати. Та і як це можна зробити? Не нав'язувати «це точно смачно їж», а ну, їжте так, щоб дитина захотіла поруч. Мені це точно смакує, воно таке кисленьке чи солоденьке, а як тобі? І дитина може скуштувати і поділитися своїми враженнями. І якщо це не смачно, погодьтеся з цим, тому що це дійсно індивідуальна річ.
Як ем, допомогти дитині побудувати здорові стосунки з їжею?
Коли ми говоримо про здорові стосунки з їжею дитини, ми в першу чергу маємо подивитися на свої стосунки з їжею. Якщо харчування в сім'ї має, не має певного режиму, має певні шкідливі звички, або дитина іноді може взагалі не бачити, як їсть мама чи тато, тому що мама робить це поспіхом поміж якимись справами. І дитина наслідує насправді той спосіб харчування, коли як харчуються батьки. А коли ми говоримо про харчові звички, це те, що ми їмо, як ми їмо та коли ми їмо. І як будувати ці здорові стосунки. Коли ми говоримо про те, що ми їмо, це про те, що ви обираєте до себе додому із продуктів. Чи знаєте ви їхній склад? Тому що часто Батьки насправді, ну і ми з вами не кожен продукт вивчаємо на склад, на якість, перевіряємо, не кожна людина перевіряє дату споживання, та, до якого числа це потрібно зробити. Це також стосунок з їжею. Те, наскільки ми знаємо те, що ми їмо. І ми можемо залучати дитину до вибору продуктів. Є класна вправа, як зайняти дитину дошкільного віку в магазині. Це коли ви завчасно готуєте, що вам потрібно придбати. І оскільки ми всі зараз такі мобільні, раніше можна було запропонувати дитині намалювати ці продукти і, їдучи в ці, та в цьому возику, вона може закреслювати. Але зараз батьки вже приловчилися робити це за допомогою телефонів, скачують фотографії продуктів, і дитина просто видаляє те, що ми вже взяли. Це також залучення, це також дослідження того, що є в магазині, і це дозволяє дитині побачити, що в світі є не тільки якесь пюре і банан, та, яке він дуже любить. Він може побачити всю різноманітність їжі, тому обов'язково беремо дитину з собою. А про те, як ми їмо, це про темп, це про наші емоційні реакції стосовно їжі. І отут хочу наголосити на отих оцінках за столом. Молодець, коли ти поїв і ти виростеш слабаком, якщо ти не доїв. Ми не оцінюємо процес їжі, намагаємося уникати цих страв. А в процесі їжі як можна допомогти дитині, коли дитина вже може їсти сама, кожен господар своєї тарілки. Давайте дитині можливість насипати самостійно собі і визначити, скільки їжі потрібно. Навіть якщо це буде багато, дитина зможе відчути, та, що це для мене багато, оцінити свій голод. А також дитина може насипати собі мало і потім досипати. Це також те певне дослідження, тому коли дитина може це вже зробити в силу розвитку своєї моторики, ми можемо це дозволяти робити. Також можна гратися, як ти думаєш, скільки там потрібно мамі чи скільки потрібно татові. А не мало важливо також атмосфера, та, в якій ми їмо, і ми можемо залучати дитину до того, щоб приготувати те місце, а потім прибрати. Бо часто ми думаємо, що стосунок з їжею – це тільки ось це, коли ми і є тарілка. А насправді це все, що було до того і що після того. Прибирання своєї зони харчування – це також стосунки з їжею. Та, що відходи, до прикладу, потрібно викинути, посуд помити – це про здоров'я, про турботу про себе.
А також важливо, коли ми їмо, та наскільки це часто, і якщо ми аналізуємо режим дня дитини, то ми можемо витримувати паузу в три-чотири години, але при умові, коли дитина є досить активною. А чому підлітки так не дуже схильні до того, щоб їсти часто? Тому що зазвичай першу половину дня, особливо зараз, під час дистанційного навчання, вони знаходяться вдома, уроки відбуваються в ліжку, і вони не є досить активними, тому вони можуть сваритися з батьками, коли мама на обід в дванадцятій годині кличе, а підліток ще того робити не хоче. Тому кожен господар своєї тарілки, залежно від того, наскільки це організовано протягом дня. А також перекуси. Ми часто демонізуємо солодке або навпаки ним заохочуємо. І ми можемо проаналізувати, як це відбувається в нашій родині. Коли ти щось гарне зробиш, то я тобі дам цукерку. А коли дитина хоче цукерку, то солодке – це шкідливо. І отакі різні думки стосовно одного продукту формують у дитини протиріччя. Так це добре чи погано? Тому ми можемо, да, давати дитині щось солодке на перекус, але враховуючи кількість. Тому що кожен насправді продукт навіть суперкорисний, те саме авокадо може бути шкідливим, якщо ми будемо його кілограмами кожного дня їсти. Здорове харчування – це про баланс.
Ну, якщо здорова дитина, перебірлива, там мало їсть, не хоче їсти, що потрібно робити батькам і що не потрібно робити?
Зазвичай найбільші труднощі в дошкільному віці, які можна побачити саме в процесі харчування, коли дитина не хоче їсти, і це може бути про тривогу, про недовіру до того дорослого, який цю їжу пропонує. І нам потрібно насправді подосліджувати, де саме дитина не хоче їсти. Якщо це відбувається всюди, то варто звернутися до фахівця. Якщо дитина не хоче їсти в садочку, то тоді питання до садочка. Якщо дитина їсть в садочку, а не їсть вдома, то це питання до вашого стосунку з дитиною, де дитина налякалася. Також серед труднощів можна виділити, що дитина може переїдати. І тут найголовніше забезпечити баланс харчування і його різноманітність. Тобто ми даємо дитині вибір продуктів, ми даємо дитині брати участь та у процесі приготування, обов'язково залучаємо. Навіть якщо дитина дошкільного віку є досить маленькою, вона може вам потримати пакетик, поки ви там щось складаєте в нього, може помити той чи інший овоч для того, щоб ви приготували, може віднести тарілочку до столу. Це також те залучення, яке знімає напруження в процесі харчування.
Обов'язково давайте дитині можливість дослідити продукти, не тільки на смак, дослідити руками, понюхати, торкнутися обличчя, якось пожмакати продукти, навіть якщо буде брудно. Але дитина таким чином вивчає текстури, які йому подобаються. А коли воно таке яскравого кольору, коли з ним можна погратися, то маленька дитинка точно захоче це потягнути до себе до рота. І також є труднощі, от такі топ три, третя – це коли дитина не куштує нове, коли боїться всього нового, і тоді ми можемо використовувати ті продукти, які дитина їсть, і потрошку додавати в них нове. Співвідношення вісімдесят відсотків того, що дитина їсть, і двадцять відсотків нового. Тому що чого не виходить? Бо якщо дитина м'ясо не їсть, батьки пропонують цілу котлету, і дитина, звісно, боїться цього нового продукту, чи є інші якісь тривожні думки стосовно цього, і не буде хотіти того робити. Ми можемо використовувати різноманітні форми, але потрошку, та ми можемо попереджати про це дитину, ми можемо їсти так, що дитина захоче це зробити. З дошкільнятами також класно працює, коли ми замість столових приборів використовуємо іграшки. Дуже класно працює. Їсти машинками, ескалаторами, їсти формочками, насипати та для піску, та до цього попередньо підготувати це, і дошкільнятам насправді це дуже заходить.
А розлади харчової поведінки вже у дорослих людей пов'язані з харчовим насиллям у дитинстві?
Так, вони можуть бути пов'язані, тому що коли людина їсть проти своєї волі, в неї не формується здоровий стосунок з їжею. І в подальшому, які ми можемо бачити три найбільш розповсюджених розладів харчової поведінки. Це компульсивне переїдання, коли людина закриває свої напруження саме через їжу і не може зупинитися. А коли вона не відчуває того насичення. І це про те, що ми вже говорили, та що коли ми постійно говоримо дитині поїсти, дитина не відчуває власного голоду і власного насичення. Вона керується думкою батьків. В подальшому така доросла людина не знає, ким керуватися, але згадує, що їжі було багато і починає брати це до свого життя. А також ми можемо зустрічати два розповсюдженіших розлади – це анорексія та булімія, коли різноманітними шляхами людина або не вживає їжу, або вживає досить маленьку її кількість, або навпаки та може їсти, тому що організм того потребує, а потім якимось чином позбавлятися цієї їжі, є різні шляхи. І це також про те, що така маленька дитинка тоді не змогла дослідити свої стосунки з їжею, не змогла відчути, коли мені досить, коли я того хочу, як з цією їжею почувається моє власне тіло. Коли, до прикладу, в дитинстві дитина їсть багато важкої їжі, в майбутньому вона може хотіти її позбутися. А, а коли дитина багато їсть важкої їжі, також можуть бути проблеми з вагою. І знову ж таки вже доросла дівчина, жінка або хлопець, чоловік може захотіти того позбутися і, в принципі, уникати стосунків з їжею. А, і з цим працювати набагато складніше, ніж скоригувати свої звички харчові вдома зараз.